Сьогодні вшановують десяту річницю завершення боїв за Дебальцеве та організованого виходу українських військ. З цієї нагоди в Павлограді біля стели пам'яті відбувся захід, ініціатором якого стала громадська організація «Сильна українська мама».
Це був бій, це були бої дуже, дуже і потужні. Тому сьогодні вони виходили, хлопці, п'ять днів, але сьогодні рахується, якби це начало виведення військ. Це сьогоднішній день, де він даже за, записаний у нас у державному значенні. От, вшановуємо пам'ять хлопців. Чому вшановуємо? Тому що наші, в нашому місті дуже багато хлопців і пішли воювати з чотирнадцятого року. І теж були у цьому, на Дебальцевському.
На заході були матері та родичі загиблих. Вони вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання, поклали квіти до стели та запалили свічки. Під час війни ремонт доріг має важливе значення. Навантаження на інфраструктуру міста зростає через збільшення кількості переселенців і транспорту. Без поточного ремонту стан доріг швидко погіршуватиметься, що призведе до більших витрат на їх відновлення в майбутньому. Минулоріч у Павлограді виконали значний обсяг ремонтних робіт.
Згідно планів фінансування, які нам передбачили депутати, депутати міської ради, було виконано поточний ремонт доріг в місті на суму п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень загальною площею п'ятдесят одна тисяча квадратних метрів. На вулицях і дорогах міста проїзди ми врахували в районах, в мікрорайонах наших. Десь це був ямковий ремонт, десь були такі відрізки суцільного асфальту.
Капітальний ремонт був проведений на вулицях Вокзальна, Будівельна та Хуторська. На вулиці Відродження оновили асфальт та частково відремонтували дренажну систему зливу. На Харківській виконали кілька етапів ремонту, зокрема ямковий холодним асфальтом. Поточні роботи також були проведені на вулицях Леоніда Каденюка, Водопровідній, Дніпровській, Новоселицькій, Дмитра Яворницького, Шкільній, Новій та інших.
В цьому році ми пішли по шляху ліквідації отаких от проблемних ділянок, там, де десятиліттями не вирішувалися ці питання. Тому от оцей от відрізок від прохідної заводу «Ливмаш» в сторону залізниці, він завжди був проблемний. Тут завжди стояла вода і дороги практично не було. Тому вирішено було зробити тут цю ділянку поточним ремонтом для того, щоб люди більш себе комфортно відчували.
Проте ще багато доріг потребують оновлення. Влада планує продовжити роботу, зосереджуючись на найпроблемніших ділянках.
Так, на цей рік теж заплановані ремонтні роботи. Більшість буде теж розпочинатись саме з вулиць, які стосуються автобусних маршрутів і більшого навантаження. Потім вже будемо переходити в райони. Можливо, навіть більш будемо наближатися до дворовим територіям, можливо, будемо заходити у двори, у двори, у дворові території. Зараз це питання ми обраховуємо ще.
Ремонт доріг необхідний не лише для покращення інфраструктури, а й для підвищення безпеки та стабільного функціонування міста в умовах війни. Це сприяє його відновленню та розвитку. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Україна поновлює видачу паспортів військовозобов'язаним чоловікам за кордоном. Вже цього тижня чоловіки вісімнадцяти-шістдесяти років, які подали документи до двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, зможуть отримати готові паспорти, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Українцям у порядку черговості надсилатимуть повідомлення із датою, часом та місцем видачі документа. Наразі для подачі нових заяв і отримання паспорта чоловіками призовного віку потрібно мати військово-облікові документи, повідомив міністр. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року ем зе ес тимчасово припинило консульські послуги для чоловіків призовного віку, крім оформлення документів для повернення в Україну. Це було пов'язано із законом про мобілізацію, що набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого. Відсутні вікна, вибиті двері та стеля, що обвалюється. Саме так виглядає більшість закинутих будинків у Павлограді. Однак чи належать вони комусь, невідомо. Для цього у місті буде проведено верифікацію будинків.
Ну, відділом містобудування та архітектури розпочалося впровадження в дію адресного реєстру і реєстру будівель і споруд. Тобто це верифікація в дію як вулиць, так і споруд. Це робиться для наповнення єдиних державних реєстрів, а до цих державних реєстрів будуть доступи як громадянина, так і фізичних, юридичних особ, а також і різних органів державної влади.
Верифікація будинків в першу чергу передбачає перевірку достовірності даних, які будуть занесені до реєстру. В результаті цього будуть виявлені будинки, недооформлені людьми, покинуті, а також ті, що не мають господарів.
Запрошені будинки бувають по різних причинах. Люди оформили документи, але в них не проживають, ну, право власності є на ці будинки. Ну, це по житловому кодексу такого допускати нельзя, тому що по житловому кодексу громадянин має дбати про своє нерухоме майно. Тут може підключитися і має підключитися інспекція з благоустрою, чому занедбане майно. Бувають заброшені будинки, тому що наступники не вступили в свої права. Якщо ми будемо таке виявляти, ми будемо направляти службові записки в інші структури, і які будуть розпочинати процедуру відумерлої спадщини. Процедура відумерлої спадщини йде по рішенню суду, і якщо туди не з'являться наступники, якщо вони не дадуть таке пояснення, то таке майно перейде в комунальну власність громади.
Будинки, які не мають господарів, будуть повернені до комунальної власності громади. Якщо будинок не буде верифіковано або ж будуть відсутні документи на майно, в майбутньому власники не зможуть виконувати різні операції з ним, тобто продавати, переоформлювати, вступати в право власності чи оформляти спадщину. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини П Т Р К. Дніпропетровщина у лідерах за кількістю позовів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків проти мешканців. О С Б Б намагаються через суд стягнути борги мешканців. Про це повідомляє Open Data Bot. Понад три з половиною тисячі справ на боржників О С Б Б подали до суду торік. Наразі такі справи розглядаються навіть без виклику сторін.
Система стягнення працює, коли у боржника є якесь майно, на яке можна накласти арешт, наприклад, автомобіль. Якщо ж такого майна немає, то арешт на квартиру можна швидко зняти, вказавши, що це єдине місце проживання, або ж прописати там неповнолітніх дітей. Існує письмове попередження, де докладно розписується, що саме через такого боржника О С Б Б не може провести ті чи інші роботи з ремонту каналізації, стелі, ліфту, обслуговування вентиляційних каналів і таке інше.
Коментує Станіслав Драганов, президент Асоціації інноваційного розвитку домогосподарств. Після судового наказу об'єднання співвласників може звернутися до виконавців та стягнути з боржників гроші. Втім, важливо подати позов до суду протягом трьох років, поки не минув термін давності.
В Україні прописка є обов'язковою. Без неї можуть виникнути труднощі з отриманням послуг та навіть штрафи. Без прописки неможливо зареєструвати ФОП, оформити пільги та субсидії, купити або продати нерухомість, оформити паспорт, зареєструвати авто, прописати дитину, записати її до школи чи садка, отримати громадянство або посвідку на проживання. Після виписки з житла на нову прописку дається один місяць. Для цього потрібно паспорт, документ на житло, військовий квиток для військовозобов'язаних і квитанція про сплату адмінзбору. Дорослим без реєстрації можна перебувати до тридцяти днів, немовлятам до трьох місяців. Що стосується покарань, за перше порушення передбачене попередження, за повторне штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї гривні. Для іноземців штраф за відсутність прописки варіюється від тисячі семисот до п'яти тисяч ста гривень. Прописку можна оформити у центрі надання адмінпослуг або онлайн через застосунок «Дія».
За додатковий стаж для майбутньої пенсії українці сплатили до пенсійного фонду шістдесят п'ять мільйонів гривень добровільних страхових внесків. Про це повідомляє прес-служба Міністерства соцполітики. Сплата добровільних внесків – це можливість заробити на пенсію, зокрема тим, хто має неофіційний дохід. Такі внески можна сплачувати як за себе, так і за інших осіб. Для людей передпенсійного віку, які через війну втратили роботу і не можуть знайти нову, ця можливість також актуальна. Якщо до пенсії залишилося рік або два, допомогти забезпечити необхідний страховий стаж можуть близькі та рідні, сплачуючи хоча б мінімальні внески для зарахування стажу. Те ж саме стосується українців, які виїхали за кордон. У Мінсоцполітики нагадують, що розмір пенсії залежить від того, який єдиний соціальний внесок сплачується людиною протягом професійного життя.
Дніпропетровщина друга в Україні за кількістю жінок-керівниць – понад дев'ятнадцять тисяч. Нашу область обігнав тільки Київ. Найбільше жінок-керівниць працює в сфері освіти, культури, охорони здоров'я та соціальних послуг. Зокрема, вони очолюють дев'яносто дев'ять відсотків дитячих садків і дев'яносто три відсотки бібліотек. Також жінки переважають у керівництві підприємств споживчої кооперації, державної влади, місцевого самоврядування, комунальних підприємств та профспілок. Загалом, за державною статистикою, жінки очолюють тридцять шість відсотків підприємств в Україні. Вони гідно показали себе і в традиційно чоловічих професіях. Особливо їхня частина зросла та продовжує зростати за період повномасштабного вторгнення.
У Павлограді пройшла церемонія відкриття третього районного етапу всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Сьогодні змагалися представники та представниці такого виду спорту, як черлідинг. Перед початком змагань учасників привітали та побажали їм успіху.
Треба відмітити, що ви всі вже переможці, тому що показали свою силу і наполегливість на шкільних турнірах. Проєкт «Пліч-опліч» – це не тільки про змагання, це проєкт про командний дух, про підтримку. Тому бажаю успіхів і вдалого старту кожній команді. Велике дякую вашим тренерам, викладачам, батькам за проведену роботу. І успіхів вам. Дякую.
На відкриття також завітала і заступниця очільника обласної військової адміністрації Ірина Грицай. За її словами, п'ятдесят сім команд територіальних громад Павлоградщини, а це п'ятсот шістдесят три учасника, змагатимуться за право виступати на обласному етапі всеукраїнських змагань.
Ми дуже радіємо, що цьогоріч взяли участь в всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч» від Дніпропетровщини більше двадцяти тисяч дітей. Ну, це, це неймовірно.
Оскільки ще Дніпропетровщина є прифронтовою областю, ми знаємо такі серйозні виклики, але бачимо, що наші діти, вони неймовірні, вони незламні, вони креативні, вони спортивні. І це є підтвердженням такої кількості діток, які приймають участь в даному проєкті.
Павлоградська, Богданівська, Тернівська та Юріївська територіальні громади виборювали путівку до наступного етапу. У підсумку першість здобула наша громада.
Сьогоднішні змагання нам дуже сподобались, було дуже цікаво. Ну, ясно, що всі хвилювалися, але ми розчікували на перше місце і, як це виявилося, це правда. Це дуже важливо, тому що це дає можливість українським спортсменам, тим паче молодим, відкрити себе та свої можливості, показати себе на всю Україну та прославитись.
Після насичених виступів та оголошення результатів учасники зібрались разом, щоб зробити спільне фото. Цьогоріч, окрім черлідингу, спортсмени Павлоградщини протягом лютого-березня братимуть участь у змаганнях з футзалу, баскетболу, волейболу та регбі для кваліфікації у четвертий етап. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.